Чи уявляли ви колись, як холодний весняний вітер пронизує карпатські ліси, а молоді українські хлопці, озброєні лише гвинтівками та незламним духом, тримають позиції проти переважаючих сил імперської армії? У 1915 році, під час Першої світової війни, невеликий загін українських січових стрільців УСС утримував стратегічну гору Маківку, змінивши хід локальних боїв і запаливши іскру національного відродження. Ця битва – не просто сторінка в підручниках, а символ героїзму забутих вояків, чиї імена, викарбувані кров'ю на схилах Карпат, досі шепочуть про свободу. Перша світова війна, що спалахнула в 1914 році, розколола Європу на два табори – Антанту з Російською імперією та центральні держави – Австро-Угорщина, Німеччина. Українські землі стали полем бою. Галичина, Буковина і Закарпаття, що належали Австро-Угорщині, опинилися під загрозою російської окупації. Восени 1914 року російські війська захопили частину Галичини, запроваджуючи жорстку русифікацію, закривали українські школи, забороняли мову, переслідували інтелігенцію. У відповідь у Львові ще до війни зародився рух за створення українських військових формувань. У серпні 1914 року Головна українська рада сформувала легіон УСС, добровольчий підрозділ у складі австро-угорської армії. Хоч планувалося зібрати 10 тисяч бійців, австрійці дозволили лише 2,5 тисячі, побоюючись націоналістичного запалу. УСС складалися з молоді, студентів, гімназистів, селянських синів, натхнених ідеями Тараса Шевченка та Івана Франка. Їхня уніформа австрійська, але прикрашена синьо-жовтими стрічками та тризубами на шоломах. Командували легіоном такі постаті, як Василь Вишиваний, архікнязь Вільгельм Габсбург, симпатик українців, і сотник Григорій Косак. Навесні 1915 року Карпати стали ареною запеклих боїв. Австро-угорські сили, виснажені зимовими поразками, намагалися втримати перевали, щоб зупинити російський наступ на Угорщину. Гора Маківка, 958 метрів біля села Тухля, сучасна Львівська область, мала ключове значення. Вона контролювала дороги на Стрий і Дрогобич. Російська восьма армія генерала Олексія Брусилова, відомого тактикою проривів, мала чисельну перевагу до 20 тисяч солдатів проти кількох тисяч австрійців, включаючи УСС. Стрільці прибули на Маківку 21 березня 1915 року після виснажливих маршів і боїв під Болеховом і Ворохтею. Вони рили траншеї, будували укріплення з колючого дроту, встановлювали кулемети «Максим».
Умови були суворими: постійні обстріли, нестача їжі, поранені товариші, та дух залишався незламним. Стрільці співали патріотичні пісні, писали листи додому, мріючи про вільну Україну. 29 квітня 1915 року о 4 ранку росіяни розпочали масований наступ. Під прикриттям артилерії піхота штурмувала позиції. УСС, розділені на курені, батальйони, тримали оборону. Перший курінь під командуванням Романа Сушка, другий – Степана Шухевича. Вогонь з гвинтівок «Манліхер» і кулеметів косив ворогів, але росіяни йшли хвилями, використовуючи байонети. Перший день боїв був кривавим, стрільці втратили десятки вбитими, але втримали вершину. Росіяни захопили частину схилів, але контратаки УСС повернули позиції. Стрілець Осип Дем'ян згадував: «Ми билися як леви, кожна куля за Україну. До вечора втрати УСС перевищили сотню, але мораль не зламалася». 30 квітня росіяни посилили атаки, вводячи резерви. Артилерія рівняла окопи, дощ перетворював схили на болото, але стрільці, ховаючись у лісах і влаштовуючи засідки, відбивали наступи. До 1 травня ворог захопив частину гори, але з підкріпленням австрійців УСС повернули контроль. Росіяни втратили тисячі, тоді як стрільці – сотні. Ця оборона стала першою значною перемогою українців над росіянами з часів Полтави 1909 року, як зазначають історики.
2 травня 1915 року артилерійські снаряди розривали схили Маківки. Земля тремтіла, а стрільці, вкриті брудом і кров'ю, тримали позиції з останніх сил. Росіяни, розлючені невдачами, кинули в бій елітні підрозділи – сибірських стрільців і кавказьких козаків. Генерал Брусилов наказав тотальний штурм, щоб прорвати Карпатський фронт. УСС, виснажені, мали лише 1500 бійців проти 5000-7 тисяч росіян на цьому секторі. Та їхня тактика була блискучою. Вони використовували рельєф, ховаючись за скелями, влаштовуючи перехресний вогонь і маневруючи лісовими стежками. Ранок 2 травня почався з потужного артилерійського обстрілу. Важкі гаубиці рівняли окопи, дерева падали, поранені кричали. Сотник Роман Сушко, командир першого куреня, бігав між позиціями, кричачи: «Тримайтеся, хлопці, це за нашу землю!» Росіяни пішли в атаку о 10 ранку, хвилями, піхота, за нею кавалерія. УСС зустріли їх шквальним вогнем, кулемети косили ряди, гранати розривалися в товпі. Але ворог прорвався до окопів, почалися рукопашні. Стрілець Мирон Заклинський, 20-річний студент, самотужки відбив атаку, зарубавши кількох багнетом. Втрати були жахливими. До вечора УСС втратили понад 200 вбитими та пораненими, але втримали ключові висоти. 3 травня бої стали ще запеклішими. Росіяни ввели 78-й піхотний полк, відомий дисципліною.
Атаки тривали весь день – з півночі, сходу, з флангів. УСС, підкріплені австрійськими частинами 55-ї дивізії, контратакували. Хорунжий Іван Балюк із групою стрільців захопив російський кулемет і повернув його проти ворога. Дощ перетворив схили на багнюку, ускладнюючи штурм, але допомагаючи оборонцям. Увечері росіяни відступили, залишивши поле всіяним тілами. Втрати ворога сягали 3000, тоді як австро-угорські – 800, половина з яких – УСС. Стрільці голодували, їли сухарі і сире м'ясо, евакуювали поранених ношами через ліси. Та дух не зламався. Вечорами лунали пісні, а Роман Купчинський склав «Як з Бережан в кадру вибирали». Оборона Маківки підняла престиж УСС. Архікнязь Карл особисто відзначив їхню хоробрість.
Що, якби одна гора могла змінити долю нації? 4 травня 1915 року Маківка стала ареною вирішального бою, де виснажені українські січові стрільці зіткнулися з найпотужнішим штурмом російської армії. Генерал Брусилов, розлючений попередніми невдачами, кинув у бій елітні гвардійські частини – гренадерів і гусар, підкріплені свіжими резервами 8-ї армії. Загалом 10 тисяч солдатів проти 800 тисяч стрільців, що залишилися в строю. Та УСС боролися з тактичною майстерністю, відточеною тижнями боїв. Кругові укріплення, перехресний вогонь і блискавичні контратаки з флангів перетворювали кожен схил на смертельну пастку для ворога. Бій розпочався о 5 ранку з масованої артилерійської канонади, що тривала понад 2 години. Снаряди розтрощували окопи, зривали дахи бліндажів, підпалювали ліс, а повітря наповнилося запахом пороху, крові і вологої землі. Сотник Степан Шухевич, командир другого куреня, зібрав офіцерів у вирві під корінням дуба. «Це наш Крути, наша Варшава, не дамо!» – вигукнув він, і його слова, мов сигнальні ракети, рознеслися по ланцюжку, запалюючи дух бійців. О 7 ранку російська піхота, прикрита димовими завісами, пішла в повний зріст, але УСС зустріли їх мінометами і кулеметами, розташованими в трикутнику для максимального ураження. Перша хвиля атакуючих розсипалася на схилах, залишивши стежки з тіл, але друга, підкріплена кавалерією, дісталася до окопів, де почалася рукопашна, найстрашніша фаза бою, де багнети зчіплювалися, а кулаки били в обличчя, а крики змішувалися з гуркотом гармат. Героїзм проявлявся в кожному. Стрілець Юрій Барабаш, 22-річний син галицького вчителя, утримував позицію на східному схилі, відбиваючи цілу роту багнетом, прикладом і навіть камінням. «За кожну краплю крові 10 у відповідь», – кричав він, поки не впав, пронизаний штиком, але його подвиг надихнув товаришів. Хорунжий Василь Кукруза з першого куреня захопив ворожий міномет і повернув його проти росіян, знищивши групу офіцерів, а стрілець Марко Вовк, поранений у ногу, повповз до кулемета і косив ворогів, доки не вичерпалися набої.
Об 11 ранку прибули угорські гонведи з 55-ї дивізії, скоординовані з УСС для контратаки з півночі. Стрільці, попри втому, кинулися вперед, співаючи «Ой, у лузі червона калина», і до полудня відкинули ворога, змусивши його відступити в безладі. Росіяни втратили 1200 вбитими і пораненими, залишивши кулемети, набої і документи штабу, що розкрили плани Брусилова. Та війна не знала перепочинку. У ніч на 5 травня росіяни спробували обійти гору через Тухлянський потік, але УСС, патрулюючи стежки з собаками та сигнальними ракетами, влаштували засідку, знищивши авангард у ближньому бою. До 10 травня бої затихли, перейшовши у спорадичні обстріли. А 13 травня російська армія, виснажена втратами, загалом близько 3000 загиблих і поранених на Маківці, почала відступ, готуючись до горлицького прориву австрійців. Для УСС перемога коштувала дорого. Офіційні звіти фіксують 42 вбитих, 76 поранених і 35 полонених. Але реальні цифри вищі, враховуючи зниклих безвісти в лісах. Багато поранених, як стрілець Андрій Мельник, виживали завдяки народній медицині, компресам з моху і відваром з карпатських трав. Їхні історії, записані в мемуарах, малюють картину не лише болю, а й братерства. Стрільці ділилися останнім шматком хліба, складали епітафії загиблим і вночі під зорями мріяли про Україну, де їхні жертви не будуть забутими. Ця кульмінація увійшла в історію як еталон партизанської оборони. Австрійське командування, вражене стійкістю, нагородило 28 стрільців медалями за хоробрість, а імператор Франц Йозеф у рескрипті назвав їх «левами Галичини». Мемуари Осипа Назарука в «Вогнях в Карпатах» описують, як стрільці, попри голод і холод, тримали позиції не лише зброєю, а й вірою в майбутнє. Маківка стала першим тріумфом УСС, що довів: українці – не найманці імперії, а воїни нації, чиї подвиги пережили століття, нагадуючи про ціну свободи.
Чи могли б ви повірити, що одна битва запалила вогонь, який горить через століття? Перемога на Маківці перетворила українських січових стрільців із периферійного загону на елітний символ українського опору, чиї подвиги, хоч і забуті багатьма, стали цеглинами в фундаменті національної державності. Австрійське командування, вражене стійкістю УСС, розширило легіон з 250 до 3500 бійців, дозволивши рекрутинг у Надсянні та на Буковині. Черги добровольців тягнулися від селянських хуторів до містечок, адже звістка про героїв Маківки розліталася Галичиною, надихаючи молодь брати до рук зброю. Ветерани битви, як Євген Коновалець, що відзначився в контратаках 4 травня, стали ядрами нових куренів, передаючи досвід партизанської тактики в боях під Болеховом, Галичем і на Збручі. Коновалець, якому тоді було лише 24, згодом очолив січових стрільців УНР і заклав основи УПА, ставши легендою визвольного руху. Військові наслідки оборони були стратегічними. Стійкість УСС затримала російський наступ на 2 тижні, давши центральним державам час для підготовки Горлицького прориву 2 травня 1915 року.
Масованого контрнаступу під командуванням німецького генерала Августа фон Макензена. Цей прорив, підтриманий 11-ю армією Німеччини та австро-угорськими частинами, витіснив росіян із Галичини, врятувавши Львів від повторної окупації та зберігши культурне серце України від русифікації. Без Маківки фронт міг би прорватися, і Карпати стали б плацдармом для наступу росіян на Будапешт, що змінило б хід війни на Східному фронті. Лише на Маківці австрійці захопили 3000 російських полонених, а загальні втрати ворога сягнули 5000, що підірвало бойовий дух 8-ї армії Брусилова, змусивши його переглянути тактику. Стрільці ж отримали не лише медалі, а й повагу союзників. Архікнязь Вільгельм Габсбург, відомий як Василь Вишиваний, присвятив УСС вірш «На Маківці», оспівуючи сині очі Галичини, що не згасли у вогні, а імператор Франц Йозеф у доповіді назвав їх оплотом імперії, гідним найвищих нагород. Культурна спадщина Маківки – це окрема сага, де подвиги забутих героїв ожили в мистецтві, що формує націю. Битва народила стрілецький фольклор. Пісні «Розкажи, розкажи мені, рибко», «Ой, у лузі червона калина» та «Маківка» Романа Купчинського стали гімнами визвольних змагань, що співалися в окопах, на майданах і в хатах, передаючи дух боротьби з покоління в покоління. Стрілецька преса, газети «Наш пророк» і «Шляхи» друкувала репортажі з Маківки, які читали не лише солдати, а й селяни, вчителі, священники, формуючи національну свідомість серед мільйонів. Мемуари, як з Легіону УСС Андрія Чайковського чи «Карпатська трагедія» Юліана Бачинського, детально описували бої, підкреслюючи не лише тактику, а й людський вимір, як страх перетворювався на лють, а самотність на братерство, коли стрільці ділилися останнім ковтком води, клянучись не імперії, а Україні. У літературі Маківка стала символом у творах Богдана Ігоря Антонича, де карпатські схили оспівані як вічні вартові, та Олени Теліги, яка бачила в стрільцях провісників свободи. У мистецтві Олекса Новаковський зобразив Маківку в теплих осінніх тонах, ніби уособлюючи вічну осінь героїзму, коли кожен листок на дереві – це душа полеглого. Маківка вплинула на ширший історичний контекст. Оборона стала першим масовим проявом українського патріотизму в імперських лавах, що надихнув Західноукраїнську Народну Республіку 1918 року і бої Української Галицької армії, де ветерани Маківки, як Дмитро Вітовський чи Осіп Яремович, стали генералами. Сьогодні Маківка – місце пам'яті, меморіал, споруджений у 30-х роках за проектом Ореста Ткаченка, з каплицею і алеєю героїв, де викарбувані імена 42 загиблих, став святинею. Щороку 1-4 травня тисячі українців збираються на Дні стрільця, беручи участь в реконструкціях боїв, концертах і молитвах, де пісні Купчинського лунають під зорями Карпат. Історики від Михайла Грушевського в історії України Руси до сучасного Олександра Зайцева підкреслюють: Маківка – не просто перемога, а акт самоутвердження, що довів здатність українців стояти як рівноправні на європейському полі бою. У музеях Львова та Стрия зберігаються трофеї, штики-неки, листи, фотографії, які нагадують, що героїзм не домирає, а передається від карпатських схилів до сучасних фронтів, де дух забутих героїв кличе «Тримаймо стрій».
Згадайте мить, коли дух нації перемагає страх, а забуті герої стають маяком для поколінь. Оборона Маківки, що відбулася 110 років тому, лишає уроки, які резонують у сучасній Україні, де боротьба за свободу триває з новою силою.
Ця битва вчить, що невелика, але згуртована сила може зупинити імперський натиск. УСС, маючи лише 1500 бійців проти 10 тисяч, використовували рельєф Карпат, як нинішні Збройні сили України застосовують дрони, маневри та партизанські рейди в степах Донбасу чи лісах Сумщини. Стійкість стрільців, які трималися попри голод, дощі та втрати, відлунює в мужності захисників Маріуполя, Бахмута чи Херсона, що не здаються, навіть коли ворог здається невразливим. Єдність – ще один урок Маківки. Стрільці, від студентів до селян, стали братами, ігноруючи класові бар'єри заради спільної мети. Сьогодні це відображається в територіальній обороні, де волонтери, айтівці, фермери й професійні військові діють пліч-опліч, ділячись не лише хлібом, а й надією на перемогу. Моральна сила Маківки також жива. Стрілецькі пісні, як «Ой у лузі червона калина», піднімали дух у 1915-му, як нині вірусні відео, меми та волонтерські історії надихають мільйони, перетворюючи страх на енергію опору. Генерал Брусилов недооцінив дух галичан, як сучасні агресори недооцінили українців, чиї серця горять сильніше за ворожі ракети. Історики, аналізуючи архіви, зазначають, що Маківка прискорила розпад імперій, бо показала, як поневолені народи можуть бунтувати зсередини. Урок для гібридних війн, де інформаційна боротьба, як пости в соцмережах чи документальні фільми, стає такою ж зброєю, як кулеметний вогонь. Спадщина Маківки в сучасності – це дія, а не спогад. У 2022-2025 роках під час повномасштабного вторгнення батальйони ЗСУ, названі на честь УСС як 67-й батальйон «Січові стрільці», продовжують традицію, а меморіали на Маківці стали місцями рекрутингу, де юнаки присягають, тримаючи в руках синьо-жовті прапори. Фестиваль «Стрільці Маківки» у Тухлі щороку збирає тисячі, де реконструктори в уніформі 915 року відтворюють бої, а діти вчаться стріляти з макетів гвинтівок, відчуваючи зв'язок із предками. Тактичні уроки Маківки живі, перехресний вогонь стрільців – прототип сучасних засадницьких груп, що влаштовують пастки в тилу ворога, а евакуація поранених на ношах через ліси нагадує про важливість логістики в горах, де кожен рюкзак із медикаментами рятує життя. Але найглибший урок про ідентичність. УСС боролися в чужій армії, але за свою справу, доводячи, що українці не мала нація, а сила здатна змінювати хід історії від Карпат 1915-го до Чорного моря 2025-го. Маківка – це не лише минуле, а й вічний вогонь, що освітлює шлях. Сьогодні, коли Україна стоїть перед новим викликом, дух стрільців живе в кожному, хто тримає зброю чи волонтерський пакунок, в кожному, хто співає червону калину на передовій чи в тилу. Як писав Роман Купчинський, «Ми не впали, ми стоїмо, як Карпати вічні». І ці слова, мов кулі в бою, пронизують час, нагадуючи, що героїзм не вмирає. Вони чекають нового поклику від схилів Маківки до фронтів сьогодення, де кожен українець є стрільцем за духом.